Як зрозуміти, що вашому організму не вистачає вітамінів і які добавки справді варто додати, щоб покращити самопочуття? У цьому відео розберемося, які вітаміни бувають, за що вони відповідають і коли варто подумати про їхній прийом. Вітаміни – це органічні сполуки, без яких організм не може нормально функціонувати. Вони підтримують обмін речовин, імунітет, стан шкіри, кісток, нервової системи і навіть настрій. За розчинністю вітаміни поділяють на дві групи. Перша – це водорозчинні. Вони не накопичуються в організмі, тому важливо отримувати їх щодня. До них належать вітаміни групи В та вітамін С. Друга група – це жиророзчинні, які накопичуються у тканинах, тому важливо дотримуватись правильного дозування. Вітаміни А, Д, Е, К. Розглянемо основні вітаміни та ознаки їх нестачі. Вітамін А для зору і здорової шкіри, нестача, сухість очей, ламке волосся. Вітамін Д для імунітету, кісток і гормонального балансу, нестача, слабкість, біль у кістках, часті застуди. Вітамін Е – антиоксидант, захищає клітини, нестача, втома, суха шкіра. Вітамін К для згортання крові та загоєння, нестача, схильність до синців, повільне загоєння ран. Вітамін С для імунітету, судин, ран, нестача, часті застуди, млявість, кровоточивість ясен. Вітаміни групи Б для енергії, нервової системи, шкіри й волосся, нестача, дратівливість, втома, проблеми зі шкірою. Окремі вітаміни, наприклад, Д або С, доцільно приймати при підтвердженому дефіциті після аналізів. А от мультивітаміни можуть бути корисними у періоди підвищених навантажень, стресу, після хвороби або при обмеженнях у харчуванні, але лише тоді, коли є справді потреба. У мережі аптек «Подорожник» представлений великий вибір мультивітамінних комплексів, як для дорослих, так і для дітей, для підтримки імунітету, для нервової системи, для сну, для шкіри, волосся та нігтів, антистрес-комплекси та багато інших. Чекаємо на вас у «Подорожнику».
Подорожник знає, що допомагає.